Коли ти їдеш в другу країну, ти робиш той самий стендап comedy, який ти робив в Румунії, чи ти міняєш його за, для твоєї аудиторії? Чи ти дивишся на аудиторію, ти пробуєш, тестуєш?
Ні. Ну, ж, ні, шоу одне і те ж саме, в принципі, і, і так як ем, із-за того, ну, спочатку ти там пишеш, жартуєш про те, що там, про те, що можеш, так? Але як тільки, я пам'ятаю, коли я півроку вже робив стендап в Німеччині, і потім перший раз приїхав в Лондон виступити тут на open mic, то я зрозумів, що в мене, в принципі, це багато жартів, вони доволі Берлін-специфічні.
Угу. Ага.
Чи, чи про Німеччину, чи щось, і тут вони просто не зайдуть із-за того, із-за культурного, да, різниці. Тому ти, ти з часом себе привчаєш до того, що тобі треба писати про такі загальні теми, які будуть зрозумілі всім. І жарти, які про Берлін чи про Німеччину, які специфічні, там про якусь про Ангелу Меркеля, я їх просто не роблю.
Угу. Ага, поняв, розумію.
Тобто в мене є матеріал, який заходить на всі країни, і я в шоу, тобто намагаюся бути, ну, в своєму основному шоу, як, як більш ну, таким загальним, як, як можна, да? Жартувати про себе чи про якісь такі референси робити, які всім будуть зрозумілі.